Об'єднання територіальних громад – це фактично є засіб створення спроможних громад, які повинні забезпечити в першу чергу розвиток, забезпечити в першу чергу надання якісних послуг. Це, власне, те, на що має бути спрямована діяльність будь-якої влади. Тому, виходячи із тих тенденцій, які сьогодні ми маємо не тільки в нашій Україні, а й в цілому в світі, коли об'єднується бізнес, коли об'єднуються навіть потужні корпорації, об'єднуються муніципалітети, тільки для того, щоб перемогти у складній конкурентній боротьбі.
Минув рік, як цей процес почався, як процес децентралізації почався на Житомирщині. За цей рік утворили ми 9 об'єднаних територіальних громад, які попали в бюджет 2016 року. На сьогодні нами підготовлені, подані документи на затвердження до Кабміну, це по 21 територіальній громаді. Да, процес непростий. Дуже багато є скептиків щодо цього процесу, але знаєте, що приємно, що цифри говорять самі за себе. І ті ОТГ, які на сьогодні створені, якщо хтось із сільських голів, які тут присутні, або голів рад будуть мати бажання, то ми готові будемо допомогти, щоб ви відвідали ті громади, які створені, і ви зрозумієте, що варто об'єднуватись, варто створювати об'єднані територіальні громади.
Держава допомагає. Держава дає субвенцію на підтримку інфраструктури новостворених громад. Вона розраховується в рівних частинах сільське населення і площа. Зверніть увагу, сільське населення. Тобто, в першу чергу, законодавець подбав про розвиток інфраструктури села. Взагалі, вся ця реформа – це в першу чергу для села. Тому що місто, воно взагалі кажучи, так і не сильно, і воно і потрібно. Зараз парадоксальна ситуація, що сільські голови навколо міст опираються, не хочемо йти, там і так далі, у нас інше життя, все і так далі. Слухайте, та багато хто із міських голів каже, та нащо мені оті жебраки. Тобто тут, як кажуть, багато хто із сільських голів просто не розуміє свого щастя.
Принцип те, щоб надавати послуги якісніше, це є основна мета об'єднання. Щоб ближче до народу могли бути і претензії до тих, хто виконує ці всі повноваження. Тому що сьогодні у великій сім'ї, вроді би, ніхто не знає, хто і винен, а в малій буде кожен відповідати за свою ланку роботи. Якби реформа робилася так, як треба, треба спочатку об'єднати було райони, реформувати, тоді було все простіше. Бо у нас, наприклад, є пропозиція сусіднього району до нас приєднатися, а ми сьогодні їх не можемо, тому що дуже складна процедура. Зміни між району, потім знову межі громади, це дуже складно юридично зробити. Тому є багато різних проблем.